Це 5 наших мешканців, які отримують матеріальну допомогу після ракетного обстрілу кілька місяців тому російської терористичної недодержави. Загальна сума 500 тисяч гривень. І теж, власне, така для нас дуже надзвичайна подія. Остання подія – будинок по Тернопільській 34/2. 17 власників квартир того під'їзду, який постраждав від вибуху, звернулися до нас про матеріальну допомогу. Це матеріальна допомога на ліквідацію пошкоджень, це матеріальна допомога на найм житла для тих людей, які не мають наразі де жити, поки ми будемо відбудовувати житло. Це матеріальна допомога на вирішення наразі таких оперативних побутових питань. Суми різні, вони визначені в залежності від ступеня пошкоджень, бо для когось це заміна дверей, вікон, а в когось взагалі повністю знищена квартира і треба зараз винаймати до відбудови. 17 мешканців Тернопільської 34/2. Загальна сума матеріальної допомоги 550 тисяч гривень на всіх. 60 тисяч максимальна сума, 20 тисяч мінімальна сума. Експерт, власне, вже відпрацював, він зараз готує експертний звіт, і на підставі експертного звіту ми будемо формувати проєктне рішення і проєктно-кошторисну документацію на відбудову цього будинку. Попередньо, але це знову ж таки попередньо, да, бо він має дати нам експертний звіт після всіх обстежень, які він провів, бо він кілька разів приїжджав, обстежував, дивився, працював. Попередньо будинок підлягає відновленню. Треба буде провести відповідно демонтажні роботи спочатку, потім відповідно будівельні роботи і відновити будинок, дати можливість людям повернутися в свої квартири.